Вітаємо вас, дорогі друзі. Сьогодні ми розпочинаємо цікаві онлайн-уроки по гітарі, урок номер один у лузі червона калина. Ми поговоримо сьогодні про цю дуже популярну зараз пісню, і не тільки. А чому ця пісня стала гімном, Ви дізнаєтесь у сюжеті: стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україна. Він чистий і ніжний, як цвіт на весні. Калина калина, квітуй у долині, пишайся рум'яна над синьою води. Вібрала ти в себе красу України, і будеш у серці народу завжди. 24 лютого 2022 року. Близько о четвертій годині ранку. За київським часом почалось вторгнення Росії в Україну. Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції від 2 березня 2022 року засудила дії Росії та назвала їх агресією проти України. На битву за волю і честь батьківщини. Козак воювати далеко іде. А вдома калина і мила дівчина, що довго і вірно, коханого жде. Не всі з походів далеких вертались. Життя їх забрали, жорстокі бої. На їхніх могилах калини зростали, в зажурі схиляючи, віти свої. Калина символ України, що увібрав у себе й образ матері, й образ родини, й образ всього нашого прекрасного українського роду. Калина на наших вишиванках, у нашому фольклорі, легендах, піснях. Калина на весільних рушниках та караваях, калина як символ долі, щастя і краси і чистої дівочої коси. У піснях про Калину правдива історія багатовікової боротьби з ворогами за незалежність України. У тяжкий час жорстокої війни Росії проти України ця пісня по новому зазвучала на весь світ. Червона калина це поетичний символ козацької слави. Ой у Луді, червона калина похилилася, чогось наша слава Україна зазурилася. Після її виконання відомим співаком, нині тероборонівцем Андрієм Хрипнуком на Софійському майдані. Вона стала неперевершеним хітом. Роботі з музичного виховання я передбачаю різні види діяльності. Виховання патріотизму на музичних заняттях є необхідною складовою освітньо-виховного процесу. Суть патріотичного виховання полягає в тому, щоб посіяти і зростити в дитячій душі насіння любові до рідної батьківщини, до її природи, до рідного дому та сім'ї, до історії та культури країни, створеної працями рідних і близьких людей, тих, кого звуть співвітчизниками, Миколаїв то місто, герой там домівка моя недалеко, до і до моря і стати рукою, а тепер. Там, там будинки лікарні горять, там на місто ракети скидають. Миколаївці майже не сплять. І фашисти підступно вбивають. Чи не в папу ворога упакова? Миколаїв це місто людей, вільних, мужніх, таких не здолати. До останнього будуть стоять, бо за ними дружина і мати. І не можуть повірить батьки, що життя в заводу віддали, що ракети летять з кораблів Миколаєві, що збудували. Герой, герої не плачуть, підбудує, будеш свісти, ворогам зло повіт не пробачить. Миколаєве, мусиш стояти, ти весь південь сьогодні тримаєш. Ти катом світом та двох права не немає. Миколаєва звільнить Херсон, захистивши собою Одесу. Ну а поки тримайся, прошу, поки б'ється українське серце. Гра, бесіда, прослуховування музики, спів, робота з музичним інструментом театралізація ігрових пісень, робота над виразністю мови, участь у концертній діяльності з метою пропаганди народної творчості. Ці методи розвивають інтерес до співу, пам'ять дитини. Почуття ритму, вміння правильно передавати мелодію та художній образ. Історія пісні Червона калина це історія нашого народу. Значну частину пісенного фольклору становлять казацькі, стрілецькі, повстанські пісні. Про головне: боротьбу за волю. Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І що вечора, дякує Богу. І щоранку ранку у вірі встає. Страшна біда і смерть кругом чигають, та українці стали, як стіна, орда російська вже конає, ми Україну не здамо, вона у нас одна. Настане день і зацвіте калина, і заспівають ніж на солові. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні. Ще не вмерла Україна, і не вмре ніколи, бо не стануть на коліна вкраїнські соколи. Марширують наші козаченьки на кривавий бран визволяти братів-українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо! Це слова пісні, написаної на початку 1914 року Степаном Чернецьким. За мотивами останнього куплету козацької пісні «Розлилися крути бережечки після початку Першої світової війни. Стала гімном січових стрільців. Нині червона калина звучить на цілий світ різними мовами. Пісня з часів козаччини XVII століття записана в епоху національного відродження у 19 столітті, оброблена в часи Української революції на початку ХХ століття і співана борцями за свободу всередині цього ж століття. Пісня, яка робить нас сильними у 21 столітті, тому що єднає з нашими попередниками, які боролися за волю України протягом попередніх віків.